Відео, яке я зараз вам запропоную подивитись, треш повний. Тому давайте подивіться і скажіть, наскільки адекватною потрібно бути людиною, щоб взагалі таке з себе можна було видавити такі слова. Почему донори з перми не платять аліменти в 2018 году. Я сделала искусственне благотвориння, поштояліс біянки. Я хотіла дітей, і моя девушка вирішила, що ми найдем донора і заведем ребенка. Когда ми розсталися, вона сказала, що у неї нет ніяких легальных обязательств к этому ребенку і що вона больше не хоче бути родителем. Но я такая, ок, все в порядке, просто плати алименты. А она такая, ты слышишь, у меня нет никаких обязательств, и я не буду платить алименты, и сейчас я ищу того донора, чтобы он платил алименты, потому что он биологический родитель моей дочери. Тобто ви розумієте, наскільки тої трешова ситуація, наскільки відбитою треба бути людиною, щоб взагалі з себе таке виригнути такі слова? Це просто без слів. Ви як думаєте? Давайте отут -вот в коментарях. Мені швидесенько всі описали своє бачення отої тої ситуації, бо в мене просто нема у дні матюки.